Привіт, друзі! Мене звати Євген Ященко і я автор подкасту де твій фокус. Вже протягом 20 років я є християнином. За цей час я засвою важливий урок. Незважаючи на те, що істина доступна кожному, другорядні речі завжди відволікатимуть нас від головного. Де твій фокус це подкаст, де головне стає важливим. За допомогою Біблії ми налаштуємо наш фокус на тому, що є важливим для Бога. Привіт, друзі! З вами Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. Але ж, напевно, ви вже здогадалися. Літо промайнуло швидко. Але я дуже сподіваюся, що для вас воно пройшло недаремно. І ви встигли зробити багато добрих справ для Божої слави. Я вірю, що вам вдалося тримати свій фокус на головному. А це можливо, якщо тільки ми завжди будемо перебувати у Божому Слові. Це літо я б описав одним словом: Знайомство! З такою кількістю людей за такий короткий проміжок часу я ще ніколи не знайомився. Я познайомився з людьми зі Сходу і з Заходу України, віруючими і невіруючими, молодими і людьми у віці. Вони всі такі різні, але коли я дивився їм у вічі, було те, що об'єднувало їх всіх. Здогадалися, що це? Це біль. Хтось з вас відчував біль цього літа? Та і хіба мова йде лише про літо за все своє життя людина проносить в своїй душі тонни болі, якої ніхто з оточуючих не може побачити і не може зрозуміти, поки не відчує її у своєму житті. Людина це своєрідна фабрика по переробці болю. Болить як не одне, так інше. Як то кажуть, було б серце, а смуток знайдеться? Зрозуміло. Що нікому не подобається, коли болить. Біль приносить дискомфорт і ми починаємо шукати знеболювальне. Для когось це втеча від реальності, для когось це антидепресанти. Хтось слухає улюблений плейлист. Але ж проблема всіх цих знеболювальних в тому, що їх дія тимчасова і потім знову болить. Іноді, коли ми бачимо, що людина переживає біль, ми починаємо вдавати з себе психологів. Роздаємо поради, співчуваємо і цим намагаємося, хоч якось своїми словами, зарадити чи допомогти людині. Але частіше за все у нас дуже погано виходить. Тож іноді, коли ми бачимо страждання людини, краще просто бути поряд і мовчати. І таким чином розділити біль людини. Іноді бувають періоди, коли біль накатує хвилями. А іноді він і зовсім не відпускає. В такі моменти люди кажуть: Боже, мені не потрібне щастя. Просто прошу лише трішки менше болю. За останні роки багато хто з нас пережив багато болю і страждань. Це хвороби, смерть близьких, війна і її наслідки. І кожного з нас не полишає питання, коли ми вже зможемо перепочити, коли вже мине цей біль. Скільки часу повинно пройти, щоб знову відчути радість життя? А дехто вже майже зневірився, що цей час колись настане. І якщо це про тебе, тоді ця історія, яка трапилася одного дня в житті Ісуса, буде мати для тебе особливий сенс. Хочу разом з вами прочитати Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірші. З цієї історії ми дізнаємося про те, як багато може зробити біль у нашому житті. Подивимось на цю історію разом. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його десять прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: Ісусе, наставнику! Помилуй нас, побачивши їх, він сказав Підіть і покажіться священникам. І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був Самарієць. У відповідь Ісус сказав: Хіба не десять очистилося, а де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. І сказав він йому Підведися, йди. Твоя віра тебе спасла. Ісус з учнями прямує до Єрусалиму, проходячи між Галілеєю та Самарією. По дорозі йому зустрічаються десять прокажених, які прагнуть зцілення. Вони здалека бачать його і просять допомогти. Ісус відповідає їм Ідіть, покажіться священнику. І коли вони йдуть по дорозі, то в один момент вони усвідомлюють, що зцілилися. Друзі, дивовижна історія! Ми багато знаємо про контекст життя прокажених, це були люди, які точно знали, що означає «біль». Їх біль не обмежувався лише фізичним болем, вони жили в повній соціальній і фізичній ізоляції. Їх відділяли від сім'ї, друзів суспільства. Хворий на проказу буквально був приречений на жалюгідне самотнє існування, безнадійно очекаючи повільної та болісної смерті. Але ми бачимо, що перед Ісусом стоїть ціла компанія прокажених 10 чоловік, і вони об'єдналися однією метою знайти цього Ісуса, про якого вони вже багато чули. Буквально недавно у місцевих газетах прийшла чутка про те, як він торкнувся прокаженого, і той зцілився. І вже, друзі, звідси ми дізнаємося першу істину про біль. Біль або паралізує нас, або приводить нас до смиренного пошуку Спасителя. Біль може вбити у нас всіляке бажання боротися, паралізувати нас, привести у стан апатії, байдужості. Людина таким чином закривається від усіх. І ніби навмисно цим ще більше додає собі болю. Людина втрачає інтерес до людей, їжі та погано спить. Можливо, це про тебе. І саме ти перебуваєш у такому стані. Тоді я хочу сказати тобі, що є ще інша сторона болю. Біль може привести тебе до паралічу або привести тебе до тями і побуджувати, шукати вихід із ситуації не тимчасове знеболювальне. А пошук повного зцілення. Послухай, без болю, на жаль, у нас немає усвідомлення того, що нам потрібно щось змінити у своєму житті. Чомусь саме через випробування люди частіше всього починають вірити у Творця і шукати його. До цього ми дуже горді, ми думаємо, що самі знаємо, як владнати все у своєму житті. Але біль прибирає цю гордість з нашого життя, дає смирення усвідомити. Що я слабкий, я потребую допомоги? І той, хто починає свій пошук, як це зробили десять прокажених, обов'язково отримає винагороду. Давайте подивимось: ці десять чоловік не стали чекати свого гіркого кінця, а почувши про Спасителя, який може їх цілити, пішли на пошуки. І я хочу вам сказати: це були нелегкі пошуки. Як знайти Ісуса на такій великій території, як Ізраїль? Телефонні довідники тоді ще не працювали. У Ісуса не було офіційного офісу і секретаря, щоб дізнатися його розклад. Тож вони просто шукали, вони ходили по містах, вони питали людей, де він може бути. Але питати для них це також нелегка справа. Прокажений, ідучи поблизу людей, за 50 метрів мав кричати перед собою Нечистий. Отож вони накричалися, поки шукали Ісуса. «Ей, чоловіче, ви часом не бачили Ісуса? А де його можна знайти? Дуже дякуємо вам. Мабуть, в них були трішки охриплі голоси на той момент, коли вони побачили вдалині Ісуса. І вони знову почали кричати Але вже до Ісуса. Ісусе, допоможи нам! Можливо, вони очікували, що ось ось він наблизиться до них і своєю зцілюючою рукою доторкнеться до них. І вони вмить одужають. Але на жаль, цього не трапилося все, що вони почули у відповідь: ідіть, покажіться священникам. Не знаю, чому, але вони послухалися його слів. Він навіть не пообіцяв їм зцілення, але вони пішли. І коли вони йшли по дорозі, то одужали. Я не можу, друзі, уявити, яку радість вони відчували на той момент. Вони були приречені, але отримали шанс. На нове життя. А тепер у мене для вас декілька питань. Перше. Ісус стілює їх. Як думаєте, чому саме їх? Тому що вони шукали Його. На той час, коли Ісус жив на землі, було багато прокажених, існували цілі міста для прокажених. Але стілилися лише ті, які шукали Ісуса. Десять чоловік. Де ж були інші? Друзі, інші були паралізовані своїм болем, і вони не отримали зцілення, тому що не шукали Спасителя. Ще одне запитання. Друзі, скільки із цих десяти прокажених, які прийшли до Христа, отримали зцілення? Три, сім, може, дев'ять. Може, Христос комусь сказав: Друже, ось у тебе не вистачає віри? Чи ось ти да, ось ти, другий, а ти в цьому місяці не приніс десятину? Ні, друзі. Всі зцілилися 10 з десяти. Бог ніколи не відкине того, хто прийшов до нього по допомогу. Ти віриш в такого Христа? Я зараз не звертаюся до невіруючих ні, до тебе, хто вже давно знайомий зі Спасителем. Але можливо, ти втратив надію на те, що в Спасителя завжди є зцілення для твоєї душі і звільнення від твого болю. Але тут є ще більш сильна істина. І ось в чому вона? Ці прокажені змогли знайти Ісуса лише тому, що Він сам прийшов на цю землю, щоб їх знайти і зцілити. Бог знав, куди саме він прямує, у який світ народжується, світ болю і страждання. Саме тому він і прийшов, щоб взяти цей біль на себе і звільнити людей. Що сьогодні біль робить із Твоїм життям? Паралізує? Чи у смиренні приводить тебе до пошуку Бога, пошуку з вірою в те, що саме він дасть тобі зцілення? Друже, він вже тут. Відчуй його присутність. Він поряд з тобою, щоб дати тобі зцілення. Просто звернись до нього про допомогу. Почни його шукати з вірою. І ось тут мав би настати момент хеппі енду. Здавалося б, що все ідеально. Можна закінчувати тему. Тепер прокажені вже здорові, і вони можуть повернутися до свого нормального життя. Але ж ні, якби все було так просто. За законом Моїсеєвим, прокажений повинен був після зцілення показатися священникові. Прокажений не міг просто повернутися до свого дому чи до суспільства людей. Існували певні речі, які він мав зробити. По-перше, священник мав проголосити його чистим. Це давало йому можливість повернутися у сім'ю, відновити свій статус повноцінного громадянина. Але це було довгою та ретельною церемонією, що займала вісім днів. Він повинен був ретельно поголитися, вимитися та ще раз бути ретельно оглянутий. Потім йшли жертви, окроплення кров'ю та оливою, цілопалення та приношення. І після цього він мав чекати інших вісім днів. Перш ніж він був відновлений у своїх правах і міг приєднатися до своєї сім'ї, то були друзі 16 днів особливої релігійної діяльності, це все одно, що після хвороби на ковід здати контрольний тест, і тоді ти можеш знову бути частиною суспільства. До чого це я, друзі? Для того, аби після долини плачу, болю і скорботи повернутися до нормального життя, потрібен деякий час. Всі проблеми починаються від наших нереальних очікувань, що в один момент все стане одразу так, як було до болю. Ну, по-перше, ні так, як було, вже не буде ніколи. Біль залишає по собі шрами, які змінять тебе самого, які дадуть тобі найкращі життєві уроки. Тому їх не потрібно соромитися або намагатися забути. Шрами лише прикрашають душу людини. Роблять її мудрішою. По друге, щоб рани загоїлися, потрібен час. Я не про те, що час лікує, час лише паралізує і прискорює твоє старіння. Я про те, що потрібен час, щоб усвідомити, як тепер жити далі. Потрібно пережити біль, а не намагатися втекти від нього. Навіть Бог сьогодні робить свої чудеса, використовуючи час дай Богу час попрацювати з твоїм серцем. Щоб зцілити його, і ти обов'язково побачиш результат. Отож, послухай, друже, біль нас або паралізує, або приводить до смиренного пошуку Спасителя. Відновлення після болю потребує часу. Ще одна важлива істина про біль з цієї історії в цій компанії прокажених були люди різного віку, віросповідання і навіть різної національності, юдеї і самаряни. Ви знаєте, що самаряни колись були частиною Божого народу, поки після завоювання Ізраїлю Асирійською імперією вони не змішалися з іншими народами, і вони таким чином перестали бути частиною Божого народу. Тож юдеї не спілкувалися із самарянами, але в цій групі прокажених був принаймні один самарянин. І знову перед нами повстає незаперечний закон життя: біль і спільне нещастя. Не знає ні расових, ні національних відмінностей. Проказа змусила їх забути, що одні з них юдеї, а інші самаряни. Вони пам'ятали лише про те, що їх поєднує страждання і що їм потрібна допомога. Ви знаєте, що коли в Саваннах повінь заливає землю, і дикі тварини шукають порятунку, то на якомусь сухому клаптику землі ви можете побачити, що поряд одне з одним. Спокійно стоять тварини, що є за своєю природою заклятими ворогами. І в інший час, і за інших обставин вони билися б на смерть. Так і людей поєднує їхня спільна потреба потреба в Богові. Неважливо, наскільки ти багатий, і якщо ти хворієш невиліковною хворобою або твій час добігає свого кінця, ти просто не зможеш купити собі ще один день життя. Неважливо, хто більш популярний і у кого більше підписників. Неважливо, хто видався більш гарним на обличчя і хто більше підкований у Богослові. Тож запам'ятай третю істину біль і страждання урівнюють всіх. Коли приходять випробування, залишаєшся лише ти, твій біль і твоя віра в Спасителя. Цей біль проявить, чи справжня твоя віра, і визначить, чи станеш ти сильнішим у майбутньому. Є одна історія. Якось нещасний чоловік прийшов до старого вчителя в пошуках вирішення свого ну дуже сумного життя. Старий учитель доручив нещасному покласти жменю солі в склянку води і випити її. Ну, як, смачно? запитав вчитель. Жахливо, виплюнувши воду, відповів учень. Майстер усміхнувся. А потім попросив молодика взяти ще одну жменю солі та кинути її в чисте гірське озеро. Обидва йшли мовчки до сусіднього озера, де учень кинув жменю солі в озеро. Тепер випий з озера, сказав вчитель. Вчитель запитав Ну як? Непогано відповів учень. Ти відчув сіль? спитав вчитель. Ні, зауважив чоловік. Біль життя це чиста сіль. Кількість болю в житті залишається незмінною. Але кількість болю, яку ми відчуваємо в даний момент, і її наслідки залежать від того, хто розчиняє в собі цю біль? Ти сам чи вона розчиняється у Христі, коли ти віддаєш йому тягар своєї болі. Друзі, біль це найкращий провідник до Христа. До Христа, який знає про твій біль. Який розуміє твій біль. Якщо ти думаєш, що тебе ніхто не зможе зрозуміти, що ти відчуваєш в цей момент, згадай про Христа. Коли Ісус був розп'ятий на Христі, Він ніс на собі страждання і біль усього світу. Тому так Він розуміє, Він співчуває, він поряд з тобою у цей момент, щоб втішати. Іноді ти не чуєш його голосу. Але це лише тому, що він знає, ніякі слова не вгамують твій біль, тому іноді він просто перебуває поряд, щоб розділити твій біль мовчки. Коли біль приходить у наше життя, ми хочемо, щоб Бог змінив наші обставини, а Бог хоче відкритися нам, наблизити нас до себе, змінити нас через ці обставини, зміцнити нашу віру. Очистити від гордості і егоїзму. Послухай, друже. Сльози роблять наші очі чистішими і допомагають бачити ясніше. Сльози роблять наші очі чистішими і допомагають бачити ясніше. Ми починаємо краще розуміти Бога, в Якого повірили колись. Тож біль і страждання приводять нас до глибшого пізнання Бога. Тобі болить. Цей біль наближає тебе до Спасителя чи лише віддаляє? Як Бог відкрився тобі у твоїх випробуваннях? Просто зараз постав цей подкаст на паузу і спробуй записати, що саме Бог бажає тобі розказати про себе, чому бажає навчити тебе. Згадай ті моменти, де ти дійсно відчув його присутність і підтримку. А потім у молитві прослав його. І подякуй, що він завжди був поряд з тобою у найважчі моменти. І остання істина про біль. звільнення від болю приводить до хвали і подяки. Подяка це визнання цінності того, що Бог зробив для тебе. Самарянин гідно оцінив чудо Ісуса, і з чого ми це можемо побачити? А з того, що Він повернувся до того, хто дарував йому зцілення. Коли Бог змінює життя людини, це має змінити. Її відношення до Бога. Людина починає жити вдячним життям? Подяка це не лише слово дякую, це повна посвята себе тому, хто дав мені нове життя. Така подяка виходить із самого серця, переповненого вірою, а не з холодного, розважливого розуму. І ось тут ми маємо спитати а чому повернувся подякувати лише один? Де ж були дев'ять інших? А вони пішли показатися священникам, їх хвилювали всі ці релігійні обряди більше, ніж їх цілитель. А потім А потім вони напевно захотіли якнайшвидше повернутися до свого звичайного життя, до сім'ї і влаштуватися як і раніше на звичайну роботу. Так, друзі, отримавши зцілення, вони забули про Бога і прагнули влаштувати своє особисте життя. У той час, як самарянин повернувся, щоб віддячити Ісусу. Бо він не був обмежений і обтяжений релігією. Цікаво, що Лука не описує нам, ким були ті дев'ять чоловік. Але очевидно, він натякає, що то були юдеї. Ви знаєте, що слово юдей означає хвала. Вони були Божим народом, тими, хто мав би бути прикладом для інших, як хвалити Бога. Але очевидно, що вони не справилися зі своєю задачею. Послухай, для Бога немає значення, наскільки ти релігійно активний йому важливо лише, чи є в тебе віра. Саме це підкреслив Ісус, дивлячись на зціленого самарянина. А віра найкраще стає видимою через хвалу і вдячне життя. Друзі. Звільнення від болю веде до хвали. Як щодо тебе? Згадай, коли останнього разу ти хвалив Бога від усього серця своїми вчинками, піснями, часом, фінансами. На жаль, своїм життям Бога прославляє значно менша кількість людей, ніж та, яку Бог зцілив. Іноді звільнення від болю приводить до хвали. А іноді, навпаки, хвала зцілює нас від болю. Наприклад, Давид. Він славив Бога у найважчі моменти свого життя. Він не дозволяв обставинам диктувати йому умови і графік поклоніння. Ні, він проганяв сум, біль і страждання своїми молитвами і піснями. В часи болю він творив такі псалми, які і сьогодні продовжують надихати нас. Я бажаю тобі, друже, щоб в часи найсильнішого болю ти не дозволив йому диктувати умови твоїй хвалі. Навпаки, своєю хвалою розганяй хмари. Що зібралися над тобою? Сьогодні Ісус, як і тоді, задає те ж саме запитання хіба на десять очистилися? Де ж дев'ять? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець. За все своє життя людина проносить в своїй душі тонни болі, якої ніхто з оточуючих не може побачити. Людина це своєрідна фабрика по переробці болю. Було б серце, а смуток знайдеться. Ти відчуваєш сьогодні біль? Що ти будеш робити з ним? Дозволиш йому паралізувати себе, чи в смиренні і з вірою почнеш шукати Спасителя, який, до речі, сам прийшов у цей світ, щоб знайти тебе, і вгамувати твій біль. Яким буде твій вибір? Звернись до нього з вірою. і дай Богу час. Щоб він повернув тобі радість життя. А далі живи, прославляючи його. Нехай всі дізнаються, який великий і милостивий наш Бог Цілитель. З вами був Євген Ященко у подкасті Де твій фокус. Почуємося у наступних випусках. Далі буде ще цікавіше з Богом!